В індуїтських релігіях характер дій людини визначає її подальшу долю. От бачите? І я так роздумав, ну чому так? Чому люди десь шукають в якихось інших релігіях? Виявляється, люди все аналізують, вони роздумують над своїм життям, вони дивляться назад, дивляться, які вони робили вчинки, які наслідки, і бояться деякі чинити зло. Деякі нічого не бояться. Є різна категорія людей, але деякі бояться. Бо знають, що потім їм відгукнеться навіть на дітях, навіть на інших колінах. Отже, людина мудра, яка мудра, яка розумна, яка небайдужа до свого життя, вона буде аналізувати. От. Але покликання церкви, нас як християн, ми повинні донести людям істину і говорити, що я йому так і сказав в телефон, ну, вибач, я є християнин, і істинний закон є все-таки, це фактично, можливо, і той самий, на який ти посилаєшся, але це закон з Божого Слова, це є закон сіяння і жнив. Він каже, добре, я тепер буду знати. І він дійсно мене не обманув, річ прийшла така, як, яка була прописана в інтернеті. Отже, перша моя думка така. Закон сіяння і жнив діє незалежно від того, вірить людина чи ні. Ви згідні зі мною, правда? Віриш ти чи не віриш, якщо ти щось сіяв зле, ти пожнеш зле. Якщо ти сіяв добро, ти обов'язково воно відгукнеться тобі і багатократно добром. Бо людина за життя, хоче того чи ні, все, все одно воно, вона сіє і доведеться жати. Правда? Сіє людина, кожен щось сіє, чи зле, чи добре. Е, якщо звернутися до Біблії, в Біблії найбільш таких є багато, ну не то що найбільш, а найбільш яскраво виражені і правдиві приклади, і істинні приклади, де якраз вона як підручник життя, вона вчить всіх людей, а найбільше християн, як треба сіяти. І євреї, вони в законі Мойсеєвому теж добре знали, що як вони посіють зло, то пожнуть прокляття, а посіють добро, то пожнуть благословення. Так Бог їм обіцяв. І навіть там до четвертого коліна, а тут до тисячного буде благословення, а прокляття до четвертого. Тобто у нас тут вже наскільки милостивий Бог, от ми вже бачимо зі Старого Завіту. Ісус Христос також, Він говорив до людей притчами, от наводив оці алегорії і простою мовою говорив він до людей. Тому що закон сіяння і жнив був всім зрозумілий. От ми пам'ятаємо притча про сіяча, дуже, дуже ну, яскравий такий приклад.
І також е, про зерно Ісус Христос говорив, як так згадую, вже не буду на цих місцях зупинятися. От, якщо зерно не вмре, так, воно не родить рясно. Якщо ж воно вмре, воно рясно зародить. Це він говорив про себе. Ну і багато-багато інших прикладів. Наприклад, Старого Завіту я ще так згадав, якщо посієш вітер, то пожнеш що? Бурю. Правда, ми знаємо. Є таке. І, і інші також приклади. Один з таких найяскравіших прикладів, як для мене, Старого Завіту, це є е, випадок із життя Давида. Ну, Біблія пише, що це муж за серцем Божим. І в своєму житті він допустив кілька таких помилок. Одна з них це була дуже Богові неприємна. Це коли він згрішив з Вірсавією, своїми руками фактично убив його чоловіка. От, і коли прийшов до нього Натан, пророк, він його не почув. Він не зрозумів, що це про нього говорить, бо вже коли згрішить людина, ми знаємо, що він вже сліпий стає духовно. От, якщо не розкаяний гріх. І він сказав, хай чотирикратно заплатить той багач, який взяв ту бідну овечку. Ну, хто читає, пам'ятає добре, хто ж не знає тої історії, я не буду на ній зупинятися, прочитайте обов'язково. Дуже гарний такий наглядний приклад. І що, брати і сестри, і пожав він чотирикратно. Ми знаємо, я от собі так відмітив, відмітив. Перша біда, таких чотири біди основних було. Мертва дитина народилася від Вірсавії. Друга, зґвалтована його дочка Тамара, ще й ким? Сином Амноном. Далі Авесалом вбиває цього ж Амнона, помста. І найбільший такий пік оцього всього зла, оцього прокляття, це бунт Авесалома проти батька, ну, з усіма наслідками там, і наложниць він от, злягався з ними і так далі. Ну, історія дуже сумна. І бачите, Давид все-таки улюбленець Божий, але він пожав, пожав те, що сіяв. І добре, що він це збагнув, що він розкаявся. От, і милість Божа теж тут була, бо не покараний він був. Тобто ми бачимо закон сіяння і жнив, він діє. Наші слова, наше ставлення до людей – це насіння, яке ми потім будемо жати вже як плоди. Особливо ставлення до людей, тому що це заповідь Ісуса Христа. Полюби ближнього, як себе. Полюби Бога, полюби ближнього.
Наступна думка моя, брати і сестри, оце якраз що я сказав, що найкращі приклади, вони є все-таки в Слові Божому, бо це є істина. Бо це є істина. Тому якщо ми почуємо, так як я почув, що карма, я чую, до речі, так по телебаченню, і по новинах, в інтернеті за цю карму, за ту індуїстську, таку цю ухопилися. От. Тому ми повинні пояснити, що ж насправді є оця карма в лапках. От. Що закон сіяння і жнив, він дуже важливий для людини, і він незалежно від того, вірує людина, не вірує, він діє, і людина, що сіє, те буде жати. Наступна думка, брати і сестри. Коли прийшов Спаситель наш, Ісус Христос, і була перемога на Голгофському хресті, і люди, які увірували через віру, їм гріхи прощені. Це ми знаємо як основний закон, закон прощення. От. Але що тут важливо, що закон сіяння і жнив, він вже не так діє, якби мав діяти. Тобто тут йде прощення гріхів, йде прощення гріхів, і вже закон жнив на те зло, він вже не діє. Правда, яка милість Божа? Отже, от я собі зробив висновок такий: милість Отця була явлена людству в тому, що коли ми приходимо до Нього в покаянні, Він нам прощає, і закон сіяння і жнив якраз перестає діяти в нашому житті. Але якщо християни далі грішать, то далі все повторюється. Далі все повторюється. Отже, це таке застереження для нас, правда? Щоб ми думали, що ми, ми знаємо, що гріхи наші прощені, але якщо ми щось посіємо знов неугодне Богові, будуть жнива, не такі, які ми хочемо. Наступна думка, брати і сестри. Що вчить нас Бог? Він вчить, як правильно нас, нам сіяти з вами. Оце якраз Слово Боже, оця істина, це найкращий підручник для нашого життя. Я собі відмітив тільки кілька таких віршів. Вчить прощати один одному. Бо якщо ми не простимо нашим винуватцям, то нам не простять. Ось знов дія закону, бачите? Прощати. Наступне. Не віддавати злом за зло. Можна от навіть висвітлити це перше Петра три дев'ять. перше Петра три дев'ять. Ага, можливо, не працює, так?
Висвітили, дякую. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це покликано, щоб ви, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. І ще, будь ласка, перше Солунян п'ять п'ятнадцять. перше Солунян п'ять п'ятнадцять, щоб я не був голослівний. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Благословляйте, а не проклинайте. Луки шість двадцять вісім. Це слова Ісуса Христа. Якщо ми благословляємо, і нас Бог благословить. Якщо ми проклинаємо, на жаль, буде прокляття. Ось така дія цього закону, брати і сестри. Тому ми повинні роздумувати, що ми сіємо. Не суди, щоб і тебе не засудили. Дуже важлива теж така заповідь. Тому що яким судом судимо ми, таким будуть судити нас. Знову дія закону. І основний такий, який я би хотів, зараз я його зачитаю, це, мені здається, найважливіший вірш для нас, християн. Відкриємо зі мною Галатів шостий розділ. Галатів шостий розділ. З першого вірша. До речі, я там хотів його коротше прочитати, але в перекладі Огієнка він такий заголовок зробив. Він робить заголовки, там поділив трошечки Біблію на такі частини, ну, в контексті викладеного. І він назвав «Всім робімо добро». Всім робімо добро. Отже, шостий розділ з першого вірша. «Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі один одного і так виконайте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює». Четвертий вірш. «Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим». Сьомий вірш. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожле, пожне». Ось бачите, звідки взята ота мудрість українська, оця, це прислів'я. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне вічне життя. Дев'ятий. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тому-то, тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільше одновірним. Ось бачите, який перелік отого насіння, я можу сказати, правда? Що нам треба сіяти, щоб пожати і справжні плоди, щоб пожати оці скарби, навіть у мене колись така була проповідь. Я ще раз так пробіжуся. Я завжди, брати і сестри, я так не то, що раджу, ну, мені так чомусь, я завжди, навіть коли готуюся до проповіді, звертаю увагу на дієслова, тобто дія, як я маю діяти. Воно найбільше так, воно мені і запам'ятовується, і я розумію, що це воля Божа для мене і для вас, звичайно, і для служіння в церкві. Ось це є дуже хороший приклад для того, як ми повинні служити найбільше в церкві. Виправляти тих, хто впав духом, виправляти тих, хто впав духом лагідності. Бачите, лагідно ми маємо виправляти, але пильнуючи, тобто пильнувати ж себе, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. От, тобто виправляти лагідно, докоряти з духом лагідності, але й пильнуючи себе. Дуже хороше, хороше побажання нам усім. Нести тягарі один одного і виконаємо закона Христового. Тобто, якщо ми будемо носити тягарі один одного, якраз це виконання справді закона Ісуса Христа. Третє – досліджувати діло своє. В іншому перекладі – випробовувати своє діло. Що це за діло своє, брати і сестри? Ми в церкві Духа Святого. Я думаю, кожен знає свій дар, і ми повинні випробовувати діло своє, працювати над, над своїми дарами. Четверте, ділитися всяким добром із навчаючими, із наставниками в іншому перекладі, ділитися всяким добром із тими, хто нас навчає. П'яте, роблячи добро, не знуджуватися. В іншому перекладі, не падати духом. Тобто, як робили таким активно, такими активними духовно і залишатися, бо свого часу тоді ми пожнемо. І застереження, якщо не ослабнемо. Тобто, знову ж таки, пильнувати, щоби де не ослабнути, роблячи добро іншим. І шостий вірш знову про добро. Усім робімо добро. Не шостий вірш, а шосте, що я собі записав. Усім робімо добро, а найбільше одновірним. Ось такі наші посіви, брати і сестри. Ось такі наші посіви. І я на завершення ще раз хочу нагадати нам вірш восьмий. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне. А хто сіє для духа, той від духа пожне, що? Життя вічне. От, брати і сестри, ми повинні над тим працювати, Ми повинні сіяти правильно, ми повинні розуміти, що закон сіяння і жнив діє далі в нашому житті, хоча колишні наші гріхи прощені і відмінені, суд і покарання за них, але закон працює далі. На закінчення хочу таке, таке побажання, брати і сестри, сказати. Сіймо для духа, не для тіла, сіймо для Царства Божого і пожнемо, пожнемо тисячократно. А найбільше, куди ми прагнемо, це Царство Боже. Ми пожнемо з вами життя вічне. Хай за все буде Богу слава, честь і хвала. Молимося.